Експрес коефіцієнтом десять на цю неділю. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес з чотирьох матчів загальним коефіцієнтом десять нуль дев'ять, на який я поставив п'ять тисяч гривень. Також ці матчі з експресу я буду брати окремо одинарами для того, щоб мати вищі шанси на вихід в плюс у цій ситуації. Також в цю неділю я планую зробити багато додаткових ставок, є чудові матчі, на які я готовий поставити, і в телеграм-каналі вийдуть усі ставки від мене абсолютно безкоштовно. Там також буде ставка дня, скріншот цього експресу для зручності, і буде розіграш сім з половиною тисяч гривень на матч Шахтар Донецьк проти Динамо, тому обов'язково приймайте участь і у розіграші. Ставте лайки на удачу, щоб усі ваші ставки зайшли, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Друзі, розпочнемо нашу експрес-ставку з матчу Леванте Сельта. В цьому сезоні я ставлю часто на матчі з участі Сельти, і в кожному матчі я беру обмін голами. Там, здається, вже дванадцять чи тринадцять матчів поспіль заходить обмін голами в матчах з участі Сельти, і вже шість чи то навіть сім ставок ми ловимо на Сельту, на обмін голами і ловимо плюси по цій команді. Леванте – це також досить результативна та відкрита команда, тому в експрес-ставку я беру обмін голами. Вважаю, що тут серія ймовірно продовжиться, адже Сельта як забиває, так і пропускає стабільно. У Леванте також гарні показники вдома по їх голам, і разом з цим команда і немало пропускає. Наступний матч у нас з А П Л – це Манчестер Сіті Борнмут. Варто відзначити, що Борнмут – це досить така непередбачувана команда в цьому сезоні. Я очікував від них значно слабшої гри, але насправді команда показує гарні показники індивідуальної результативності. У них постійно високий ікс джі, команда гарно створює моменти, індивідуально проти Сіті має непогані показники результативності. Оскільки Манчестер Сіті зараз грає на високий середній тотал, забивають в середньому більше двох голів за матч, а також пропускають в середньому гол за зустріч, і оскільки в очних зустрічах цих команд переважно є голи від обох команд, часто команди грають на тотал більше двох з половиною, я вирішив, що в цьому матчі варто поставити на голи, тому що Борнмуту буде зручно грати другим номером, Манчестер Сіті буде тиснути, і в підсумку ми побачимо, що Борнмут швидше за все заб'є свій гол на контратаках. В експрес-ставку беру обмін голами, а також окремо можна брати обмін голами і тотал більше двох з половиною за значно вищий коефіцієнт. Перед тим, як перейти до наступних матчів, хочу розповісти вам про чудову акцію. Ви зможете отримати від двохсот гривень до тисячі гривень до свого депозиту. Також можете отримати ставку за рахунок Б К на п'ятсот гривень, і це все без відіграшу. Вся інформація по цій акції буде в моєму телеграм-каналі. Переходіть в телеграм-канал і вигравайте значно більше на цих вихідних. Рекомендую скористатися такою акцією, тому що відіграшу в цих Бонусів немає, а виграти ви зможете значно більше. Далі перейдемо до італійської серії А. Там у нас матч Верони проти Інтера. Дуже цікавий матч, на мою думку, з того плану, що коефіцієнти на Інтер дають досить приємні. Верона – це не дуже сильна команда, у них низька індивідуальна результативність. Мені не подобається, як команда діє при захисті, і оскільки Інтер зараз показує чудові показники індивідуальної результативності, я вважаю, що тут Інтер має перемагати. Я тут також вважаю, що Інтер не матиме тут складної гри і переможе досить впевнено. В експрес ставку беру фору мінус один, а також окремо можу порекомендувати такий варіант, як перемога Інтера і тотал більше півтора. І останній матч в цьому експресі – це Ренн Страсбург. Чудово грає Страсбург в цьому сезоні, забиває з матчу в матч. І я ставлю практично на кожен матч за участі Страсбурга на їх голи. Цей матч не виключення, тому що зараз Ренн пропускає в чотирьох матчах поспіль по два голи. Ренн грає не дуже надійно в захисті і у них високий показник ікс джі ей. З такою кількістю ударів, як дає наносити Ренн своїм суперникам, Страсбург тут буде мати чималу кількість моментів. Також я хочу відзначити форварда Страсбурга, Панічеллі забиває зараз дуже і дуже стабільно, і тут я також очікую на гол від нього, і в підсумку я ставлю на індивідуальний тотал Страсбурга більше півтора за два двадцять п'ять. І загальний експрес коефіцієнту десять нуль дев'ять розраховую на удачу і на те, що цей експрес буде виграшним. Свої думки по цьому експресі напишіть в коментарях, підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.